Всім доброго дня! З вами А З С Комплект. Сьогодні у нас видача колонки дизельної двісті двадцять вольт, Петрол Пульсар е, з ємністю на одну тонну для перекачування дизельного пального. Значить, показую вам, е, що клієнт замовив. В подальшому, можливо, вам потрібна буде така комплектація, і вам буде вже простіше визначитись з, зі зборочкою. Перше. Зібрана вона на базі е, мотора двісті двадцять вольт вісімсот ват, самовсмоктуючого, система фільтрації з вологовідділенням, капельником. Підключились ми до Єврокуба на нижнє підключення. Все індивідуально робимо. Перехідник нижній ми самі робимо. Максимально надійно, протікати не буде. Це не дешева якась версія, класно працює, питань до них немає, бо бояться, що буде підтікати. Далі, автоматичний пістолет, двоклапаний, е, двоклапаний з відсікачем, топова модель лічильника з попереднім набором. Вона може видавати як по літрам, так і по сумі. Є, має статистику, е, має е, калібровку через меню, захист, е, все під паролем, тобто ніхто, крім вас, не заправить. Додатково п'ять метрів шланга, е, поворотна муфта, для того, щоб не відкручувався пістолет, обов'язково собі дозамовляйте. До укомплектування, називаємо його так, це сертифікат е, на саму колоночку, е, документи це окремо ми робимо, декларація відповідності, ну, стандартні гарантія і паспорти на лічильник, на насос. По ємності у нас двадцять п'ятий рік, сьомий місяць. Вони Б У, але майже стан як у нового, можемо бачити. Обов'язково перед встановленням колонки ми Єврокуб ще раз профілактуємо, промиваємо, для того, щоб, ну, навряд, щоб, щоб там нічого не залишилось. Так, по е, самій установочці має швидкість шістдесят літрів на хвилину. Цього достатньо для того, щоб перекачати куб за п'ятнадцять хвилин, е, заправити легкові автомобілі, щоб не було вспінювання. Додатково у нас будуть картки доступу. Що таке картки доступу? Доступу розповідаю. Е, стоїть у вас колоночка на базі. Е, скажімо так, доступ до неї можливий. Тобто, якщо ми подамо на неї живлення, людина підійде, нажме старт, і колонка почне видавати е, дизель. Але ми встановлюємо ключі доступу. Ви підійшли з ключом, натиснули, колонка включилась, і ви можете вже працювати з нею. Закінчили роботу, піднесли, заблокували її, і більше, крім вас, ніхто з нею працювати не буде. Дозамовляйте, окрема функція. Такий класний варіант, це, на мою думку, топ, топ із двісті двадцять вольт. Ну, варіантів браку мінімум, ремонтопригодна, недорога, максимально ефективно працює по точності, десь близько до одного відсотка, нуль вісім нуль дев'ять похибка у нього, має повітряне охолодження.
Ну, взагалі, за такі е, кошти це подарунок, скажу я вам. Лічильник має багато функ... е, ступенів захисту, тобто ніяких проблем з перенавантаженням двигуна не буде. Якщо вам потрібні колоночки, зверніть увагу на таку зборку, будете максимально задоволені. Від нас получите повний пакет документів, зборку, гарантію, обслуговування, ну і надійного постачальника. Це е, в наш час е, немало важливо. Працюємо ми шість днів на тиждень, е, техпідтримка постійна, на Viber, WhatsApp. Можна самовивіз робити з Києва зі складу. У нас три є склади по Україні, де вам буде зручно, звідти будете і забирати. Цю колоночку ми виготовили за два дні. Попередньо е, виставили рахунок, людина оплатила. Сьогодні приїжджає, сьогодні у нас дев'ятнадцяте нуль восьме і забирає. Отакого красення відправляємо, а ви телефонуйте і досить вже заправляти свою техніку з відер та бочок. Так що вперед, чекаємо на ваші дзвінки. Всім гарного дня, тримаємося, слава Україні!